Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння незвичайне, це ворожіння на здійснення вашої мрії. Причому ця ваша мрія, на яку ви будете ворожити сьогодні, так, дивитися, тобто це відео моє на ворожіння, вона здійсниться обов'язково. Згадайте мрію або бажання, яке є реальним, ви розумієте, що воно реальне, і яке стосується виключно вас. Не потрібно загадувати те бажання, яке стосується інших людей, там, скажімо, чи знайде мій чоловік роботу там, і так далі. А, а навіть якщо ви хочете вийти заміж за конкретного чоловіка, не загадуйте цього конкретного чоловіка. Загадуйте, скажімо, там, а чи вийду я заміж? І термін обов'язково. Я хочу вийти заміж. Загадуйте саме от, от з позиції бажання, чого ви хочете, або вашу якусь мрію. Може, хтось хоче народити дитину, або змінити роботу, або взагалі вийти з якогось стану депресії. А чому це бажання здійсниться обов'язково? Тому що ворожити я буду на рунах, а руни – це магічний інструмент, який, скажімо, пророцтво на рунах, воно завжди здійснюється. Не бійтеся, якщо покаже щось нехороше, ми все одно з вами до, до, докопаємося до суті, тому що будь-яке бажання, яке є позитивним, яке не шкодить нікому у цьому світі, воно завжди, воно приречене на те, аби здійсниться. Розумієте? Будь-яка мрія, вона повинна здійснюватися. Така доля будь-якої мрії. Але якщо ця мрія не несе в собі якісь е, руйнування для цього світу. Отже, подумайте, будь ласка, про свою мрію, у кожного вона буде своя. Подумали, буде один варіант, нічого не потрібно обирати. Якщо інформація буде розділятися, я буду її озвучувати. Отже, ваша мрія. Вищі сили, скажіть, будь ласка, яку, яка доля у цієї мрії? Чи здійсните ви її для тих людей, які дивляться? У вас дуже багато сумнівів, насправді. І доля цієї мрії, вона залежить від вас, від ваших сумнівів. Точніше, от, якщо ви будете сумніватися, вона не здійсниться. Але ви, і ви це знаєте, до речі, ви, ви, ви це знаєте. Я для вас Америку не відкрила, ви це знаєте. Просто, і ви вже, в принципі, у вас трошки так гойдає, якісь такі емоційні гойдалки у вас є, що То ви сумніваєтеся, то ви не сумніваєтеся. Ви, буває такий період, коли ви все-таки берете себе в руки, проявляєте свою силу, ви припиняєте сумніватися і, і відчуваєте, так, так, це сто відсотків здійсниться, я отримую це. А потім знову у вас наче не вистачає енергії, і ви знову починаєте сумніватись. Ну, тому що причина в тому, що ви собі не вірите, розумієте? У вас насправді дуже добре розвинута інтуїція. Якщо мене зараз дивляться практики, то, будь ласка, почуйте мене зараз, що сила магічна, вона лежить, скажімо, вона залежить від віри у себе. Розумієте? Якщо ви в себе сумніваєтеся, або не вірите, або не цінуєте себе, все, магічні чари ваші не діють, вони розвіюються. Розумієте? Якщо мова йде, дивляться не практики, а для непрактиків скажу, ви повинні вірити в себе, слухайте себе. Слухайте, ви знаєте насправді, прислухайтеся, вірте собі більше, ніж іншим людям. Це нормально. А ви опускаєте руки. А ви опускаєте руки, тому що хтось вам щось сказав, чи ви думаєте, що це нереально, а, тому що у вас є якісь упередження. Чи, можливо, ви вже намагалися втілити цю мрію у життя, але щось не вийшло. Ну, не вийшло один раз, вийде другий раз, не вийшло другий раз, вийде третій, четвертий, п'ятий, десятий, нічого страшного. Робіть висновки, вірте в себе. І цілеспрямовано ви маєте йти. Що ж ви руки опускаєте? І вищі сили вам, до речі, говорять, що у вас є повністю потенціал, у вас все є для здійснення вашої мрії. Що б ви сюди не загадали? Що б ви сюди не загадали? Все зі знаком плюс, якщо ви загадали бажання або мрію зі знаком плюс, яка не шкодить людям, і яка стосується лише вас, а не стосується інших людей, то у вас все є для здійснення цієї мрії. Просто вам потрібно розвіяти ваш страх, нарешті почати слухати себе і нарешті почати діяти. Вектор направленості у вас має бути. Ось так, розумієте? І інтуїція у вас має протікати, як річечка, ось так. І тоді ви вийдете із е, ваших сумнівів. Коли ви вийдете із ваших сумнівів, ви почнете відчувати е, ваша свідомість і ваша підсвідомість, вони почнуть, ну знаєте, Оця межа між свідомим і підсвідомим, вона не буде такою е, величезною. Свідомість і підсвідомість, воно, воно ваше, не потрібно це розділяти, розумієте? Підсвідомість – це те, що ви відчуваєте, не можете пояснити. В підсвідомості там живе інтуїція. Розумієте? А свідомість – це критичне мислення. Магія відбувається у свідомості. Розумієте? Ви завжди, якщо відбувається щось таке чарівне у вашому житті, ви повинні це проаналізувати і не відкидати. Так чи інакше, ви повинні вмикнути критичне мислення. Саме собою нічого не відбудеться у цьому житті. Добре, у вас є, ваші сили вам говорять, що у вас все є. І ви знаєте, вам навіть не потрібно а, якісь перешкоди е, руйнувати на своєму шляху до здійснення цієї мрії. Оці перешкоди, які ви їх самі собі набудували, їх насправді немає, це ваша ілюзія. І дорога у вас відкрита, дорога у вас відкрита, все. У вас є потенціал, у вас відкрита дорога. Я хочу, ви знаєте, я хочу уточнити на рунічному таро. Термін я хочу. Я знаю, що ви загадали той термін. Давайте так, якщо хто не загадав термін здійснення вашої мрії, то зараз, просто зараз, давайте ви зараз загадаєте термін на здійснення вашої мрії, а я вам скажу. Ну, не я, карти вам скажуть, через мене передадуть, чи здійсниться. Так, давайте загадуйте термін. Термін, коли ця мрія, ви хочете, щоб вона здійснилась. Чітко, будь ласка. Дивіться, якщо ви не, прив'я... не будете прив'язуватися а, до, е, ну, скажімо так, якщо ви приберете от цей момент фанатизму від цієї мрії, ну, скажімо так, все, якщо саме в цей період я це не отримаю, то значить все, катастрофа. Розумієте, якщо ви, ви, якщо ви себе прив'яжете по дияволу до цієї мрії, до цього бажання, понимаєте, то, е, скажімо, ця мрія здійсниться, але не так, як ви хочете. Вона не дасть вам того щастя, яке ви хочете, вона вас підвісить.
Просто за ноги підвісить. Е, якщо ви, і ви знаєте, в цей проміжок часу, і ще такий момент, якщо ви вже робили якісь магічні дії, а з приводу цієї мрії загадали саме термін, то вона здійсниться, але не так, як ви хочете. По дияволу це все одно ви отримаєте не те, що ви хочете. Ви отримаєте ілюзію. Або, знаєте, ну ти ж хотів це, на, отримуй. Ну, так, як це, знаєте, там. Женщина, вы кто? Я ваша мечта. Так я не о то и мечтал. Ну, а сбылась такая, ви розумієте? Тобто ви наче отримаєте свою мрію, але ви скажете, а я не про те мріяла. Ну, вибачте, ну, збулась така. Е, якщо хтось планує робити якісь магічні дії, я вам не раджу це робити. Розумієте? Зараз не час, ви ще не готові. А знаєте, чому ви не готові? Бо ви в себе не вірите. Бо ви дуже сильно прив'язані. У вас, ви, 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 у вас нездорова прив'язка до цієї мрії. Ви в себе не вірите, а хочете це отримати. А ви повинні, а коли ви в себе повірите в свої сили, вектор направленості зміните, почнете до себе прислухатися, зрозумієте, що у вас відкрита дорога і підете цією дорогою, а не просто будете мріяти, а реально підете, то у вас з'явиться впевненість, ви не будете сумніватися, і навіть оцей момент терміну, він для вас, ну, отримаєте, коли треба буде, отримаєте, коли отримаєте, і все. Ви просто візьмете те, що вам потрібно. І у вас не буде цієї прив'язки. Так, а тепер давайте після цих моїх слів, я думаю, що ви певні моменти проаналізували, а тепер загадайте інший термін. Інший термін загадайте. Пізніше трошки. Оцей другий термін і трошки буде пізніше, тому що ви маєте увійти в свою силу. А сила ваша – це ваша віра в самого себе, розумієте? Про яку силу може йти мова, якщо ви сам в себе не вірите? І коли у вас відбудеться, ви збалансуєте енергії в собі, ви, ви, ви досягнете певного балансу, ви проявите певну мудрість, ви сконцентруєтеся на своїй мрії. І тоді ви її досягнете. Тому це буде не в той термін, який ви загадали, а трошечки пізніше. А ну давайте ще третій термін загадайте, третій. І отримаєте ви в третій.
А в третій сто відсотків. Але потрібно попрацювати. Знову ж таки, потрібно попрацювати. І потрібно рухатися. І запалити оце бажання в собі. Бажання цього досягти. Розумієте, це, це та й вас. Це слухати себе і рухатися нарешті. Ось. Колісниця і паж вогню. Фактично, це енергія руни та й вас. І працюйте, працюйте. Дорога. Дорогу осилит идущий. Розумієте? Ви повинні е, іти, рухатися до своєї мрії. Ша, ша, крок за кроком, крок за кроком. Бачите? От як тут викарбовується. Бачите, от тройка пентаклів тут. Майстер, він робить щит. Він стук, удар за ударом, удар за ударом. І у нього із-під його інструментів викарбовується витвір мистецтва і захист. Щит це, ну, це, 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 це теж і зброя, і захист. Бачите? Почули всі мене? Всі почули? Добре, а ті, відразу хочу сказати, якщо хтось тут із практиків для наближення цієї мрії хоче здійснити певні магічні дії, я просто вам відразу хочу сказати, ви ще до цього не готові. Ви можете це робити, але не зараз. І ви повинні, скажімо, повірити в себе, вектор направленості, тобто прибрати отой весь, ту всю невіру у, саму, у самого себе. От коли ви цю невіру приберете, розумієте, тоді все і здійсниться. Давайте я ще пораду вам дістану. Не бійтеся, що щось у вас зруйнується. Не бійтеся. Це, до речі, порада, ви знаєте, це більше для практиків я відчуваю. Не бійтеся щось зруйнувати у своєму житті. Ви знаєте, що вам щось заважає для того, щоб в себе повірити і відчути свою силу. І ви знаєте, що вам потрібно це зруйнувати. Комусь невдалі стосунки, комусь змінити роботу, комусь зруйнувати заздрість. Я дуже сильно відчуваю тут заздрість до інших практиків. Що а, якась відьма може, а я не можу. Якась відьма більш впевнена в собі, а я не впевнена. Оце ви маєте зруйнувати. Зрозуміли?
Ні, я цю, я цю карту хочу залишити, я цю карту хочу залишити. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе і працюйте над собою. До мрії потрібно йти. Мрію потрібно завойовувати. Зрозуміли? Все. Щасти вам!